Є перша буква А, є остання буква Я. На пасіки НУБіП України всі знають, що таке від А до Я. І отут є Андрій, а це є я. І вже часто говорю я, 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 але ми не забуваємо, що перша буква А. І я хотів би, щоб молода людина, наш майстер виробничого навчання Андрій Миколайович анонсував, які події будуть проходити на кафедрі бджільництва відзначення двохсотп'ятдесятиріччя від народження Петра Івановича Прокоповича. Андрій, вам.
В рамках відзначення двохсотп'ятдесятиріччя до дня народження Петра Івановича Прокоповича кафедра бджільництва планує проводити такі заходи, як міжнародну науково-практичну конференцію, також серія мастер-класів, семінарів, вебінарів, курси для пасічників різного рівня від початківців до професіоналів. Тобто і курси будуть як на очному форматі, так і в дистанційному форматі. Також недільні школи бджолярів, інші заходи будуть анонсовані протягом року, також будуть проводитись екскурсії для школярів та всіх бажаючих.